Всім привіт! Заготовляємо вишні правильно, зберігаючи яскравий колір та гарно виражені смак та аромат. А головне, щоб вона не втрачала своїх цілющих властивостей. Чому мені найбільше подобається цей спосіб? Та тому, що з вишні, заготовленої таким чином, можна приготувати будь-що. Пиріжки, пироги, тістечка, запіканки, вареники, круасани, пончики, бісквіти, торти, різну листову випічку, компоти, напої. І цей список може бути чи не безкінечний, так як з неї ми готуємо все те саме, що і зі свіжої вишні. Також просто вживати її так, як вона є. От відкрили банку і так от можна їсти. Вона дуже-дуже смачна. Всім, звичайно, хто любить вишні. Отож, для цього потрібно зірвати вишню правильно. Хтось подумає, а що вишню можна зірвати ще неправильно? Так, для закручування в банки можна зірвати її неправильно. Правильно потрібно зривати з хвостиками або ж плодоніжками, як там називається правильно, тому що ягода вона соковита, і коли ми її рвемо у відра, як зазвичай, то вона під натиском власної ваги виділяє багато-багато соку ще у відрі. А під час того, як ми її починаємо промивати, то дуже велика кількість соку вимивається, а натомість до ягоди потрапляє вода, а це впливає на концентрацію соку в ягодах. І це, звичайно ж, впливає не лише на яскравий колір у готової вишні, але і на смак та аромат. І також втрачаються корисні елементи. Отож, робимо все правильно. Промиваємо вишню великою кількістю води. І кількість разів залежатиме від того, наскільки багато у вас тих вишень. У мене 3 відра трошечки неповних вишень з хвостиками. Коли добре я їх промила, тепер обриваю їх. І в результаті у мене 2 відра з величенькими такими гірками гарно вимитих вишень. Ось, тепер починаю я їх відділяти від кісточок. Відділяю я їх з допомогою невидимки. Ось так от продіваю туди, де чіплялася плодоніжка до ягідки, і виймаю легенько кісточку. Не використовую ту машинку, що дрилювати, тому що у нас її немає, але коли ще в дитинстві ми були позичали в сусідів, мені не подобається той результат, коли воно продірявлює ягоду насквозі. Получається дві дірочки, і вона більше така виходить порвана, а так вона ціленька. 15 кілограмів готової вишні у мене і 5 кілограмів цукру пересипаю ярусами такими, шарами.
Десь орієнтовно 335 грамів цукру у мене виходить на 1 кілограм, тому що ягода у мене дуже-дуже солодка. Є різні сорта, то саме цей, що я зараз буду закатувати, дуже-дуже солодка. Ви ж орієнтуйтеся на смак власної вишні, можете додавати до 500 грамів цукру на 1 кілограм ягід. Отак от пересипали і ні в якому разі не перемішуємо, вона сама. От бачите, коли в процесі настоювання через десь 4 години виділили величезну кількість соку, тоді ми кладемо на вогонь, варимо її після закипання 5 хвилин, не більше, одразу виключаємо, не виключаємо повністю, а так от скручуємо, щоб вона лише парувала, і тим часом будемо закручувати до останньої баночки, тобто до крайньої. У мене ще залишається трішки вишень, як завжди я їх з'їдаю, тому що буде неповна баночка і багато-багато соку. Ви можете його також закрутити в банку для зберігання, можете одразу зварити компоту, розбавивши його водою, або ж кисіль, як вам завгодно в цьому випадку. Тут хто як хоче, так і робить. Ось, закручуємо баночки, і зараз я вийду на вулицю, як вони трошечки висунуть, тому що тут у мене дуже погане освітлення. Хочу показати, наскільки вона насправді має гарний та яскравий колір у готовому вигляді. Ось. Виходимо на вулицю, бачите, яка вона гарна, така ніжна, яскрава, дуже ароматна і дуже-дуже смачна. А на сьогодні в мене все. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку, за бажанням підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.